Він зробив вас одним з Христом, дав вам Його ім'я і зодягнув вас в Його праведність. Це наш завіт з Богом через Ісуса Христа. Досліджуючи, що Слово Боже говорить про кровний завіт, дізнайтесь, як завіт був досконалим планом Божим, щоб повернути людство до Божої сім'ї. Ісус вже виконав за вас всі Його вимоги, і через нього Бог пообіцяв любити і піклуватись про вас так само, як Він любить і піклується про Ісуса. Ця обов'язкова до виконання угода між Богом і вами дає вам можливість жити в свободі, процвітанні і цілісності. Ваш завіт з Богом дає вам силу бути успішними у кожній сфері життя завдяки благословенню. Він зміцнює ваші стосунки, ваше здоров'я і ваші фінанси. Бог завжди виконує своє слово. Все, що говорить його завіт, це те, що ви можете отримати вірою. Отримайте повне уявлення про Божу любов до вас і почніть жити у всіх привілеях та захисті, наданих вам як дитині Божій.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Отче, ми молимо сьогодні за це послання, і я прославляю Тебе за нього. Особливо я молюся, щоб люди почули його своїми надприродними вухами.
Ears.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Open your Bibles with me to the book of 2 Samuel, chapter 9.
Відкрийте разом зі мною другу книгу Самуїла, 9 розділ.
We're talking about
Ми говоримо про благодать і хесед Бога та Ісуса.
Jesus, grace, and Hesed. And David said, now David,
І сказав Давид. Отже, Давид, вибачте, Йонатан та Саул загинули в бою.
Jonathan and Saul,
І в першій книзі Самуїла, в 18 розділі, в перших трьох віршах говориться, що Йонатан і Давид склали завіт.
and in 1 Samuel, the 18th chapter, the Jonathan and David entered into covenant. Jonathan loved him as his own soul.
Йонатан полюбив Давида як свою душу. Ми не будемо витрачати час на те, щоб відкривати це і читати, але це було щось дуже значним.
And it's very, we won't take time to go, but this is very, very significant that it is Jonathan the prince in line for the throne.
Йонатан – принц, який мав наслідувати престол. Він зняв свій верхній одяг і зодягнув в нього цього пастуха. У вас вже мурашки мають бігти по шкірі двома рядами.
I got that
Я взяв це в тебе, Кейтемур. Йонатан зняв з себе верхній одяг і зодягнув в нього того пастуха.
and put it on this.
Серджіо,
Sergio, he took off his
він зняв свою амуніцію і віддав її Давиду.
This is so covenant significant
Це щось таке значне з точки зору завіту,
that if
що якщо ви насправді не досліджували і не розбирали всі ці завіти і нічого про це не знаєте, то ви не розумієте це.
you never have really studied into all of the accounts and really know something about it.
Ви не розумієте це. Ось що відбувається.
I am in covenant
Я в завіті зі Всевишнім Богом.
with God. And when it comes time to pray, brother,
І коли приходить час молитися, я одягаю його одяг, його всеозброєння, його повну зброю.
his armor.
У фільмах і на художніх полотнах відтворено, як ви одягаєте цю броню, і на ній витиснені такі квадратики пресу.
You ever, in the movies and the pictures, got that breastplate, and it's got the six-pack molded in it. It may be tight on the inside, it's hurting, but boy, you look good in that thing.
Ця броня може трохи тиснути, але ви в ній чудово виглядаєте. Вона доволі щільно прилягає до тіла.
Boy, it's hey, this is God's
Послухайте, це Божий одяг.
See how significant that is?
Це його всеозброєння.
This is God.
Розумієте, це важливо.
You strap that breastplate on.
Це Божий одяг. І ви затягуєте на собі ту броню і взуваєтеся в готовність проповідувати Євангелію.
The gospel of peace. The gospel.
Євангелія – це сила Божа.
You need to be walking in power.
І вам слід ходити в силі.
Covenant
В силі завіту, зі всемогутнім Богом, спорядженими та готовими воювати.
with the Almighty. Soul
Воїни в армії Господа.
in the army of the Lord.
Алілуя!
And I'm his.
І я в його розпорядженні.
He's my king.
Він мій командир, а я належу йому.
And I'm his king. And I'm here to fight
Він мій цар, і я тут, щоб вести ці неприємні битви на землі.
covenant with the Most High.
Я маю завіт зі Всевишнім Богом. І я благословенний, я недоторканний, бо я маю його зброю. Але подивіться, нерозумний. Вибачте. Опустіть забрало. Бо тоді дьявол не зможе впізнати, чи це Бог, чи це ви в тому всеозброєнні.
That way the devil can't tell whether it's God or you in that suit. You leave that face says, I sure hope he flees.
Якщо ви з піднятим забралом скажете «Сподіваюсь, він втече», то забудьте про це.
He just laughed it off. That ain't God in that suit. That's
Дьявол просто посміється над вами.
Ну, в цьому всеозброєнні не Бог.
Idiot Copeland from Texas.
Це той Коупленд з Техасу.
How significant.
Це щось таке значне, просто приголомшливе.
How absolutely just gosh.
Чудово, чи не так?
<laughs> It's so
І сказав Давид.
David said, verse 1, chapter 9.
Друга книга Самуїла, 9 розділ, 1 вірш.
Is there not any that is left of the house of Saul that I may show hesed for Jonathan's sake?
Чи не залишився ще хто-небудь з дому Саула, щоб я проявив до нього хесед заради Йонатана? Давид не мав спокою через це, бо він був партнером по завіту.
It's hurting him. He's a covenant partner. It's hurting him.
І це не давало йому спокою, адже він хотів давати.
He wants to give, but God so loved the world that he gave.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав.
It's hurting him. Sergio, it's hurting him.
Він віддав.
He needed to give.
Йому це не давало спокою.
He loves this earth. He loves the people.
Серджіо, Бог не мав спокою через це.
I need a covenant with his people, and I need a Jesus.
Йому потрібно було давати. Він любить цю землю, він любить людей. Мені потрібен завіт з цими людьми, і мені потрібен Ісус, щоб я міг виявити до нього хесед.
So I can show hesed. There was of the house of Saul.
А при домі Саула був раб.
Now listen to this. Just let it work.
Отже, послухайте це.
Just let your imagination run away with
Дозвольте цьому під'єднатися до вашої уяви.
a servant whose name was Ziba.
Був раб на ім'я Ціва. І покликали його до Давида, і сказав йому цар: «Чи ти Ціва?»
When they had called him unto David, the king said unto him, Are you Ziba?
І той відказав: «Я раб твій».
He said, Thy servant is he.
І сказав цар: «Чи нема ще когось з дому Саула, щоб я виявив йому хесед Божий?»
And the king said, Is there not yet any of the house of Saul that I may show hesed of God unto him?
І сказав Ціва царю: «Є син Йонатана кривий на ноги».
And Ziba said unto the king, Jonathan hath yet a son, which is lame in his feet.
І сказав йому цар: «Де він?»
And the king said to him, Where is he?
І сказав Ціва царю:
Ziba said to the king, Behold, he is in the house of Machir, the son of Amiel, in Lodebar.
«Ось він в домі Махіра, Аміїлового сина, в Лодеварі». І послав цар Давид, і взяли його з дому Махіра, Аміїлового сина, з Лодевару.
Then king sent and fetched him out of the house of Machir, the son of Amiel, in Lodebar.
І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, і впав на обличчя своє і поклонився.
Now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, came into David, he fell on his face and did reverence.
І сказав Давид: «Мефівошете».
And David said, Mephibosheth. And he answered, Behold thy servant.
А той відказав: «Ось я раб твій».
Oh.
І послухайте.
And David said unto him, Fear not,
І сказав йому Давид: «Не бійся, бо я справді зроблю тобі хесед заради батька твого Йонатана».
I will surely show you hesed for Jonathan, your father's sake.
І послухайте, що вимагав хесед, щоб він зробив це.
And look at what Hesed is demanding that he do. Oh,
Нарешті Давид знайшов його.
I've got
Я маю сина по завіту. І дозвольте мені трохи змінити це.
let me change it. I have a son.
Я маю сина в вірі. Я знайшов сина. Я знайшов його.
Він дорогоцінний для мене. Я знайшов його. І поклонився Мефівошет та й сказав: що я раб твій, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я?
And he bowed himself and said, what is thy servant that thou shouldst look upon such a dog as I am? He did.
Давид цього навіть не почув. Йому це війшло до одного вуха і з іншого вийшло.
It just that's like when you fell down and said,
Це так само, коли ви падаєте до лілиці і говорите: я такий недостойний, я такий.
oh, shut up. I'm so unrighteous.
І Бог відповідає: замовкни.
Get out of here. You're a new creature.
Я просто такий неправедний.
I didn't make any unrighteous, unworthy new creatures.
Припини. Ти нове творіння.
Get up on there.
І я не створював ніяких неправедних і недостойних нових творінь. Тому припини. Амінь.
Oh, he didn't pay attention.
Давид навіть не звернув на це жодної уваги.
Then the king called to Ziba, Saul's servant, and said unto him, listen to this, I have given unto thy master's son all that pertained to Saul and to all his house.
І покликав цар Ціву, слугу Саулового, і сказав йому: послухайте це. Все, що належало Саулу і всьому його дому, я віддаю сину пана твого.
He became a direct son of David.
Мефівошет став прямим сином Давида.
He became a direct descendant.
Він став прямим спадкоємцем.
And now he's son of a king.
І тепер він син царя. Отже, обробляй для нього землю, ти і сини твої, і раби твої, і будеш приносити з урожаю, і буде хліб для сина твого пана, і він їстиме його.
Therefore, your son, servant, shall till the land for him. You'll bring in the fruits, and thy master's son may have food to eat. But Mephibosheth, thy master's son, shall eat bread always at my table.
А Мефівошет, син пана твого, буде завжди їсти хліб при моєму столі.
This is being raised up together and making with him in heavenly places.
Ось що означає воскресити і посадити разом з ним на небесах. Це хесед, друзі. Чудово, чи не так?
That's good, isn't it? Ah.
Подивіться 12-й вірш.
Look at that 12th verse.
А Мефівошет мав малого сина, і ім'я йому Міха.
Mephibosheth had a young son, and all that dwelt in the house of Ziba were servants unto
І всі, хто мешкав в домі Ціви, були раби для Мефівошета. А Мефівошет жив в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі.
So Mephibosheth dwelt in Jerusalem, for he did eat continually at the king's table.
Завжди. Завжди. Я бачу це.
I can
Я бачу.
see it.
Як так вийшло,
How is this little jerk?
що ця маленька нікчема?
I mean,
Як так вийшло, що він сидить там?
how does he get to sit in here?
Мене усунули від столу, а це що таке?
He moved me away from that table. What is this? Do you see that
Бачиш шрам на зап'ясті Давида?
wrist there?
Uh-huh. My daddy had one like that.
У мого тата був такий самий. Так. У мого тата був такий самий.
My daddy. Did you see that
Бачите цей шрам на боці Ісуса?
in Jesus' side? That was the cut of the covenant.
Це був поріз завіту.
And it pierced his water and blood.
І той спис пробив його серце, і витекли кров та вода.
Pure, the pure
Чиста, чиста, непорочна кров Божа.
God
І було виявлено хесед
performed
до мене і до вас, і до кожної живої людини, якщо тільки вона може про це дізнатися.
you and forever.
І це наша робота. О Ісусе!
Jesus. Psalm 136.
136-й псалом. Кажу вам, цей псалом
I tell you what,
просто приголомшує мене.
oh,
Від нього я тремчу.
this just staggers me. It just staggers me.
Я просто тремчу.
And now,
Отже, славте Господа, бо добрий Він, бо навіки хесед Його.
oh, give thanks unto the Lord, for he is good, and his hesed endureth forever. Oh, give thanks to the God of gods, for his hesed endureth forever.
Славте Бога богів, бо навіки хесед Його.
Oh, give thanks to the Lord of lords, for his hesed endureth forever.
Славте Пана панів, бо навіки хесед Його.
To him who alone doth great wonders, for his hesed endureth forever.
Того, хто єдиний творить чудеса великі, бо навіки хесед Його, який створив небеса розумом, бо навіки хесед Його, затвердив землю на водах, бо навіки хесед Його.
To him that by wisdom made the heavens, for his hesed endureth forever. To him that for his hesed endureth.
Не дивно, не дивно, не дивно, не дивно.
No, no wonder, no wonder, no wonder, no wonder. There was so much power with it.
Було вивільнено стільки сили. І це відповідає на питання в Новому Завіті. Але ви потрапляєте до Нового Завіту лише коли ви доходите в ньому
But you don't get into the New Testament, into the New Covenant, until you get into the book of Acts.
до книги Дій. Так, викладене в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана, все це відбувалося ще до Христа, ще до того, як Ісус пішов на хрест.
No, Matthew, Mark, Luke, are still the cross.
Вони охоплюють період тривалістю 3 роки. Трохи більше, ніж 3,5 роки.
Євангеліє від Матвія, 15 розділ.
Have read about this and talked about this.
Люди читали це і говорили про це.
Wonder why he did, wonder why he didn't. Wonder why she did, wonder what I don't know how that heathen woman, I don't know.
Цікаво, чому він не... Чому він не... Цікаво, чому вона... Не знаю, як та жінка-язичниця.
I
Я не розумію.
don't know what to think.
Я не знаю, що вони говорили, я не бачу цьому жодного сенсу, я не знаю. А що ви думаєте? Я навіть не знаю, що думати. Я нічого не знаю.
I don't know. What do you think?
Я не знаю.
I don't know.
Ісус навіть не розмовляв з нею.
I don't know anything. I don't know.
Адже Він навіть не відповідав їй.
I mean, Jesus wouldn't even talk to her.
15 розділ, 22 вірш.
2.
І ось жінка хананеянка,
Behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have hesed on me, O Lord, thy son of David.
вийшовши з тих околиць, кричала до нього: «Прояви до мене хесед, Господи, сину Давидів! Прояви до мене хесед, помазаник!
Christ.
Прояви до мене хесед, Месіє!» Цікаво, звідки вона про це дізналась? Десь вона про це дізналась. Без сумніву.
But he answered her not a word.
Але він не відповів їй жодного слова.
Oh, she got his attention, don't you?
Вона привернула до себе увагу Ісуса.
She got his attention.
Вона привернула до себе його увагу.
He already knew what he was going to do.
І Ісус вже знав, що він робитиме.
He answered her not a word.
Але він не сказав їй відповідь жодного слова.
His disciples came and besought him, saying, send her away, she's crying after us.
І учні його підійшли і просили його: «Відпусти її, бо кричить за нами».
He answered and said, I'm not sent but unto the lost sheep of the house of Israel.
Він сказав відповідь: «Мене послано лише до загиблих овець дому Ізраїлевого».
And she came and worshiped him, saying, Lord,
А вона підійшла і поклонилася йому і сказала: «Господи, допоможи мені».
and
Вона вже привернула до себе його увагу. Вона звернулася до хеседу завіту. У неї ще не було завіту.
she doesn't have it, but he knows she's got it in a few days.
Але Ісус знав, що невдовзі вона його матиме. Залишилось небагато часу, і так сталося, що я знаю те, чого не знають інші люди.
It's only a few days away, and I happen to know something other folk don't.
Бо, розумієте, я тут вже давно.
Of course, you see, I've been here a long time. Oh, I've just been here a couple of years.
Я тут вже кілька років, я тут вже давно.
<laughs> I've been around a long time.
Ісус почув: «Сину Давидів, прояви хесед до мене.
Son of
Прояви до мене хесед».
have hesed, do hesed.
Вона сказала: «Господи». І вона поклонилась йому.
She said, Lord, she worshiped.
«Господи, допоможи мені».
Lord, help me.
І тепер ви розумієте,
Now you understand
чому вона була так рішуче налаштована.
why she so determined.
Вона знала, що він був Месією.
She knew he was Messiah, and she knew
І якимось чином вона знала про хесед.
hesed.
Вона знала це.
Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам».
And he answered and said, it's not right for me to take the children's bread and cast it to the dogs.
Вона відповіла: «Так, Господи.
And she said, truth. Yet the eat of the crumbs which fall from their master's table.
Але і пси їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі за бажанням твоїм».
Jesus answered and said unto her, O woman, great be it done unto you even as you will. That's Hesed.
Це хесед. І в ту ж мить зцілилась донька її.
And her daughter made whole from that very hour.
Ми прямуємо туди.
Are we heading there? Well, then good. Let's go to Mark 10.
Що ж, гаразд, давайте відкриємо 10 розділ
This is just stunning.
Євангелія від Марка. Це просто приголомшливо.
Mark chapter 10, verse 46.
Євангеліє від Марка, 10 розділ, 46 вірш.
They came to Jericho.
І приходять вони в Єрихон. А коли виходив він з Єрихону разом зі своїми учнями та великим натовпом людей,
And as he went out of Jericho with his disciples, <clears throat> a great number of people, blind Bartimaeus. Now, I don't like to call him blind Bartimaeus because he's not blind anymore.
то сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв.
<laughs> But Bartimaeus that used to be blind.
І мені не подобається називати його сліпим Вартимеєм, бо він вже більше не сліпий.
Blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging.
Але тоді Вартимей був сліпим. Вартимей, син Тимеїв, сидів і просив при дорозі милостині.
Now, this is very important.
І це дуже важливо.
He was a legal beggar.
Він просив милостиню на законних підставах.
It was very, very much then like it would be now.
Тоді це було практично так само, як і сьогодні.
If you're going to beg,
Якщо ви хотіли просити милостиню, то влада не дозволила б сидіти на гарному місці
there's no way the authorities were going to let you sit out there in a prime spot and beg, playing blind.
і просити милостині, вдаючи себе сліпого. Вони заздалегідь перевіряли людину, щоб переконатися в тому, що вона справді сліпа.
They checked you and made sure you were blind, and they gave you your coat was your license.
І її верхній одяг був своєрідною ліцензією.
Everybody could see that coat and knew that you had that coat was actually official.
Коли люди бачили на вас такий верхній одяг, то вони знали, що ви сліпий. Цей верхній одяг був мало не офіційний документ.
That you had been tested and that knew good and well you were blind.
Він вказував на те, що вас перевірили, і всі чудово знали, що ви сліпі, і що це добре дати вам милостиню.
And it's good to give to this man. It's good to give to him. Amen.
Амінь.
This is one of those revealing scriptures in the Bible.
Це одне з багатьох місць Писання в Біблії, яке багато що відкриває.
He began to cry out, saying, Jesus,
Він почав кричати і говорити: «Ісусе, сину Давидів,
thou son of David, have hesed on me.
прояви до мене хесед». І сварилися на нього багато, щоб мовчав.
And many charged him that he should hold his peace. But he cried the more great deal, Messiah, Messiah, Hesed, Hesed, Messiah, Messiah, listen to me, Hesed.
Але він став кричати ще гучніше: «Месія! Месія! Хесед! Хесед! Месія! Месія, послухай мене! Хесед!»
Господи, мені це подобається.
Jesus,
Ісус зупинився.
of course he did.
Звісно.
Of course he did.
Звісно.
He stood still
Ісус зупинився і наказав покликати його.
and commanded him to be called. They called the blind man, saying unto him, be of good cheer,
Кличуть сліпого і кажуть йому: «Не бійся, вставай, він кличе тебе».
good comfort. Rise, he calleth thee.
Погляньте, погляньте, погляньте.
Look, look, look. Casting away his
Він скинув з себе свій верхній одяг,
Oh,
і ви знаєте, що було в його серці.
I don't need
Мені більше не потрібен цей одяг.
He's going to
Ісус проявить до мене хесед.
I know it.
Я знаю це, Він Месія.
I know he.
Я знаю, хто Він.
I know it in my heart.
Я знаю це в моєму серці, я зможу побачити його буквально за кілька хвилин і звільнитися від цього одягу. Сьогодні я піду звідси зрячим.
Be not as though.
І це означає називати неіснуюче як існуюче. Як би ви на це подивились, слава Богу!
Glory be to
Слава Його імені!
And look
І погляньте, що сталося. Ісус запитав:
Jesus answered and said unto him, what will you that I should do thee?
«Що ти хочеш від мене?» Сліпий відказав йому: «Учителю, нехай я прозрію».
The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight.
Ісус же промовив до нього: «Іди, твоя віра спасла тебе.
And Jesus said to him, go your way.
Твоя віра спасла тебе». І той одразу ж прозрів. Одразу ж прозрів.
Immediately he received
Він отримав хесед. Хесед.
Son of
Син Давидів. Син Божий. Месія.
call him Jesus,
Він назвав його так. Ісусе.
my
Мій Месія. Сину Давидів.
have
Змилуйся над моєю хворою дитиною.
sick baby.
Ні, зачекайте хвилинку, розумієте?
Crying out for mercy. No, no, no.
Просто просити милостині? Ні-ні-ні-ні.
Oh, just have mercy.
О, просто змилуйся наді мною.
That don't get it.
Так це не спрацює.
You got to know what you're doing.
Ви повинні знати, що ви робите.
I know you will.
Я знаю, що ти це зробиш.
You're the God of this.
Бо ти Бог Хеседу. Ти мій Бог.
You're my You're the Almighty God.
Ти всемогутній Бог. І я звертаюся по хесед для моєї дитини.
And you watch your baby.
І ви бачите, як ваша дитина виходить з цього.
Covenant.
Завіт. Я маю завіт зі всемогутнім Богом.
God. And Jesus of Nazareth, Jesus, Son of the living God, Jesus, the Messiah, blood brother.
З Ісусом з Назарету. Ісус – Син живого Бога. Ісус – Месія. Мій кровний брат. Слава Богу!
І Він проявляє хесед до моєї сім'ї.
We've had a great week so far learning about our love covenant with the Most High God.
Ми чудово проводимо цей тиждень, дізнаючись про наш завіт любові з Всевишнім Богом.
My dad, Kenneth Copeland, taught this at our first virtual vision campaign that we held in April.
Мій тато, Кенет Коупленд, навчав про це на нашій першій віртуальній конференції віруючих.
Well, truth of today's message is you call on Jesus because you know God's mercy.
Сутність сьогоднішнього послання у тому, що ви кличете до Ісуса, бо ви знаєте милість Божу.
You have a covenant with Almighty God.
Ви маєте завіт, завіт із всемогутнім Богом.
And as you put on the full armor of God, you can call on God's hesed with full confidence.
І коли ви задягаєтесь у все озброєння Боже, ви можете з повною впевненістю звертатись до хеседу Бога.
God has mercy for his family.
Бог має милість для своєї сім'ї.
How many people don't know that or don't believe that?
Скільки людей цього не знають чи не вірять в це?
They think God's out to get them. That's the message Satan wants us to believe, but it's not the truth.
Вони думають, що Бог хоче покарати їх. Це те, у що сатана хоче, щоб ми вірили, але це не є істиною.
This word that you heard today is the kind of truth that we have to arm ourselves with in these days when other messages are coming at us.
Те слово, яке ви сьогодні почули, це та істина, якою нам слід озброюватись у ці дні, коли навколо звучить багато іншого.
Well, we have a free book that we want to give you to help you do just that.
Ми маємо безкоштовні тези всього цього тижня передач, які ви можете завантажити для себе з нашого сайту.
Covenant by Blood by Kenneth Copeland. This is a blessing that we want to send to you because it will help you understand the privileges and the protection that God has provided for you, you.
Ми віримо, що вони будуть для вас благословінням, бо це послання допоможе вам зрозуміти ті привілеї і той захист, який Бог забезпечив для вас, як для своєї дитини.
Through Jesus, you're made strong in the power of His might.
Завдяки Ісусу ви зроблені сильними у силі Його могутності.
So when you know what you have, it's easier to lay hold and receive it.
Тому, коли ви знаєте, що ви маєте, легко ухопитись за це і прийняти це вірою.
So to receive, lay hold and receive of your free book, you can let us know you want it as this mini book, or you can have a digital download.
Тому приймайте це. Досліджуйте і збудовуйте себе в Слові Божому. Завантажуйте наші безкоштовні тези з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
Just go to kcm.org. Let me pray for you.
Дозвольте мені помолитись за вас.
Lord Jesus, I thank you that you put before us a covenant and a choice to receive what you've done for us.
Господи Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти запропонував нам завіт і дав нам можливість прийняти те, що Ти для нас зробив.
Lord, we lay hold of it by faith, even without understanding it all.
Господи, ми беремо за це вірою, можливо, навіть не розуміючи всього.
Lord, we lay hold of everything you've done for us. Open our eyes.
Господи, ми беремо за все, що Ти для нас зробив.
Lead us into the truth in Jesus' name.
Відкривай наші очі, провадь нас на Твою істину в ім'я Ісуса.
Lord, even as people request their book and begin reading and reading, cause it to light up like a beam in their life, in their heart, Lord.
І, Господи, коли люди будуть продовжувати чути це послання, нехай воно запалюється у їхньому житті, у їхніх серцях.
Shine the light on things that keep us from walking in it.
Висвітлюй ті речі, які заважають нам ходити у цьому. Осяй наш завіт, Господи, щоб ми могли розуміти.
Shine the light on the covenant, Lord, so that we can understand it's about what you did for us that we have to lay hold of.
Нам слід ухопитись за те, що Ти для нас зробив. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
You know, I'm excited about you taking hold of God's promises.
Знаєте, я захоплена тим, що ви ухоплюєтесь за Божі обітниці.
I'm excited about you contacting kcm.org and
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua і ставайте одним з нас, хто любить Ісуса і приймає те, що Він має для нас.
one of us loves and receive what he has for us. So tomorrow, Kenneth Copeland is going to tell you how your faithfulness to
І завтра Кенет Коупленд говоритиме про те, як ваша вірність у тому, щоб слухати і бути слухняними, приводить до життя в перемозі. Це Келлі Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.